Усім привіт! Вітаю вас на каналі Виноградник Dudarkiv Village. Зараз 21 березня і хочу показати, в якому стані мій виноград в умовах півдня Франції. Вдень у нас уже плюс 20, вночі 8-9. І ось це Аркадія брунька вже вийшла. А ось Дубовський рожевий вже навіть видно, що починають листочки рости. Ось о, гарненьке. Десь 15 березня почала активно виходити брунька, і вчора, мабуть, вже з'явилися листочки. Це мій, я його називаю мускат, я не знаю, який це сорт. У нього дуже класний мускатний смак, зелена ягода. І він самий ранній із цих, бо він раніше всіх випустив бруньки. Ура! Будем з виноградом. Ну, правда, цей ще має рости. Я підготував ще два ряди. Це ж у мене минулорічна шпалера. І он ще два ряди. Там буде ще 18 кущів винограду. Вирішив зробити між ними відстань менше, по 1,5 метри, тому що тут більш складні умови з поливом, тому думаю, що він не буде так сильно розростатися. Зараз покажу, які у мене саджанці нові ростуть. Загалом буде 17 сортів і 30 з гаком кущів. А ось мої нові саджанці. Оце все додасться на ту нову шпалеру. В саду вже все активно цвіте, яблуні ще ні. Яблуні ще сидять, груші і абрикоси. Ні, навпаки, абрикоси вже відцвіли. Слива ось цвіте, ось персик. Який гарний, як класно цвіте. Бджоли гудуть. Мигдаль уже відцвів. Мигдаль взагалі почав в кінці лютого цвісти, вже відцвів. Зараз перемістимося в місто Екс Ан Прованс. Я покажу, який вже великий виноград там у моїх знайомих, який я посадив в минулому році. А зараз я у друзів в Ексі. І ось тут, в затишку і на сонці, Отакий вже приріст. Він почав вегетувати ще на початку березня, буквально перші числа березня, бруньки повиходили. Один кущик гарно пішов, а другий з'їли равлики повністю, і він відпускає з бруньок заміщення. Ну, виросте. Тобто теоретично тут на початку червня можна з ультрараннього сорту зібрати вже врожай. Ставимо лайк і підписуємося. Дякую за перегляд, бувайте!